Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, важлива, актуальна надзвичайно цифра. За цією цифрою стоїть велика робота, але уявіть. три тисячі триста, це, можна сказати, цифра цього дня. Чому? От саме стільки станцій зв'язку по всій країні запустили цими вихідними в Міністерстві цифрової трансформації, відомство, яке відповідально за це все. І, а це сотні абонентів України, сотні тисяч, у яких нарешті з'явився мобільний зв'язок, інтернет також після ворожих обстрілів і е, тимчасової окупації. І от е, далі питання. Ми зараз отримаємо відповіді. На яких українських територіях вже вдалося відновити мережу? Що буде з українським зв'язком і з інтернетом в разі блекауту? Ми не настращаємо, але намагаємося зрозуміти. Якщо такий випадок буде тотальний по всій Україні, ми такого досвіду не мали і не маємо поки що. Але що буде? Як держава до цього готується? І чи можна, наприклад, звичайним громадянам придбати Старлінк або скупчитися, скинутися, і цей Старлінк уже буде працювати навіть в найекстремальніших умовах. От спитаємо це керівника з розвитку фіксованого інтернету Міністерства цифрової трансформації Андрія Набока.
Угу.
Пане Андрій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От,
З гарними новинами до нас.
Е, з, із, і з гарними, і з не дуже гарними.
Давайте про все.
ну, отже, давайте почнемо з такого питання. От ДТЕК повідомили про те, що у разі а, так, от, такого повного блекауту, якщо будуть повторні обстріли, ми знаємо, що вони б'ють ще в повторні в ті самі місця, де там вже навіть відремонтували електростанції. Чи буде в такому разі працювати мобільний зв'язок і інтернет?
Е, все залежить від того, наскільки буде тотальний блекаут. Тобто, якщо мова йде про всю країну, ситуація буде, звісно, гірша. Якщо мова йде про локальні блекаути, то оператори витягнуть таку ситуацію і якийсь час воно пропрацює. Тобто, якщо взяти про тотальний блекаут, мобільний інтернет не працюватиме, точно працюватиме виключно голос.
Угу.
І, скоріш за все, буде певна кластеризація. Тобто, на яких, в якихось регіонах буде краще працювати, в якихось гірше, в якихось локаціях краще, в якихось гірше.
Тобто, ще раз, в тотальному блекауті не буде працювати, ну про інтернет вже мовчимо, то мобільного зв'язку не буде.
А, про інтернет ви який маєте на увазі? Мобільний?
А мобільний?
Мобільний.
Мобільний, мобі, мобільний інтернет не буде працювати, але будуть працювати, власне, деякі фіксовані проводові мережі.
Звичайно, ми ж, ми ж всі в смартфонах. А, а як про них дізнатися? Просто вмикати, щоб зловить, не зловить, чи, чи будуть точки відомі людям?
Е, треба, перш за все, проговорити своїми інтернет-провайдерами цю ситуацію. І я раджу вже сьогодні її проговорювати.
Угу.
Е, в містах, в під'їздах працюють декілька інтернет-провайдерів.
Варто з ними наперед проговорити, як вони діють в період блекаутів. Люди насправді вже зараз знають, бо віялові відключення почалися декілька тижнів тому, і, відповідно, є певні провайдери, які надають послуги під час вимкнення світла, а деякі провайдери, які ігнорують цей факт.
Угу.
Да? Тобто треба кооперуватися разом з сусідами, звертатися до найбільш, я б сказав би, лояльного провайдера.
Угу.
Якщо він готовий модернізувати мережу або встановити акумулятори, треба разом з сусідами подавати заявки до провайдерів і за можливості також проплачувати наперед абонентську плату.
Угу.
А.
До провайдерів зараз ідуть такі масові заявки, вони фінансово це просто не зможуть витягнути без допомоги своїх абонентів.
А з іншого боку, так якщо, ну, не альтруїзм брати, а от так, наприклад, вмикаєш там, типу, знайти мережу, і багато мереж, вони закриті паролями. Ну, різні бувають, бо мобільний там інтернет може бути, або стаціонарний інтернет.
Ну так.
А якщо ми будемо всі уважні і з допомогою одне до одного ставитися, то можна ці паролі прибрати і десь-десь а хтось може скористатися.
Це так не працює.
Чи як? А як працює?
Під час блекауту, я не знаю, як у вас, але в мене в домі під час блекауту видно тільки там дві-три мережі. Через те, що Wi-Fi роутер і мережеве обладнання в цілому в квартирі, воно потребує живлення так, так само.
Ну так.
І, власне, окрім того, що проговорити з провайдером, що відбувається на провайдерській стороні з обладнанням під час вимкнення світла, треба забезпечити безперебійним живленням і своє обладнання.
Угу.
От, і тільки тоді воно буде працювати.
М? Зрозуміло. Херсон. Минулого тижня вдалося налагодити точки зв'язку і мережі за допомогою тих самих старлінків і генераторів. А люди питають, коли по всьому місті і по регіону звільнені території, мається на увазі, буде вже відновлено повністю. І зв'язок мобільний, інтернет.
Зараз вже все залежить виключно від енергетики.
Угу.
Вже більше п'ятдесяти базових станцій мобільних операторів працюють. Працюють вони всі на генераторах, тому в комендантську годину частіше зв'язку немає, бо працівники провайдерів залишають свої стаціонарні місця біля вишок і, відповідно, зв'язок частіше не працює. Якщо мова йде про інтернет-провайдерів, про фіксованих, то вже відновлено близько п'ятнадцяти вузлів і, в принципі, трафік в мережах є.
Угу.
І знову ж таки питання залишається за безперебійним живленням або питання генераторів вже в кінцевих
Угу.
Угу.
користувачів.
Угу.
Якщо в Херсоні є там в будинку генератор, підведена туди оптична мережа до будинку, то інтернет не в не в комендантську годину працює.
Угу. Ну, тобто, я так правильно розумію, що такі точки вже є, Wi-Fi точки, скажімо так, якщо говорити про, про інтернет саме в області, не в центрі, а десь там у віддалених куточках, де окупованих вже.
Wi-Fi точки – це трошки інш, інша тема окрема, да, тобто це у нас, у нас спочатку була ініціатива окрема, якби організувати публічні Wi-Fi точки.
Інше? Ага. Угу.
В Херсоні ми їх організували, ми оперативно туди привезли Старлінки, їх наразі функціонує десь двадцять п'ять.
у місті Херсон та області. Вони трошки динамічні через обстріли, десь там змінюються локації в цілях безпеки, але вони працюють.
Угу.
Якщо мова йде про всю Україну в контексті публічних Wi-Fi точок, то вони будуть організовані в межах пунктів незламності, які вчора були анонсовані президентом.
Угу.
Тобто в кожному пункті незламності ми будемо забезпечувати два види підключення насправді.
Угу.
Основний вид підключення – це звичайне проводове, оптоволоконне підключення.
Оце, власне, ці пункти ми показали, там просто автомобіль стоїть, який, так розумію, нашпигований необхідним, да?
Угу.
Чи як?
Це, це, о, до речі, це наше фото, це голова Де Ес Ен Ес і поліції Херсону.
Ага.
Це, власне, наші комплекти Старлінк, які ми туди довезли.
Ага.
О, а це, це вже публічна точка біля базової станції Київстару.
Угу.
Тобто багато людей зібралося, базова станція Київстару не, вит, не витримала навантаження, це ми ще окремо одну запустили.
Так, бачимо. О.
Це, до речі, на березі Дніпра точка. Коли ми туди прийшли, там була велика кількість людей, які ловили російський зв'язок із лівого берега Дніпра. От, е, і ми туди, там одразу це помітили, одразу туди відправили Старлінк на ту точку з генератором, от, і сказали людям: користуйтесь нормальним інтернетом, а не незрозуміло чим.
А, слухайте, таке, знаєте, приземлене обивательське питання. Оці старлінки, ну от чи можна там зібратися, там, я не знаю, грубо кажучи, О С Б Б <laughs> або під'їздом, або ще чимось, а, скинутися і купити його, щоб він працював на якусь групу людей?
Е, раніше можна було, зараз, на жаль, ні.
Чому?
Е, через те, що SpaceX ввела нові е, політики з приводу обмеження трафіку і швидкості. Якісь там складні слова, але я спробую пояснити.
Угу.
Якщо раніше вони позиціонували як це безлімітний супутниковий інтернет, то зараз це не безлімітний інтернет. Тобто вони для звичайних користувацьких терміналів вводять обмеження трафіку п'ятсот гігабайт на місяць.
Угу.
Тобто, якщо мова йде про одного користувача, який активно користується інтернетом, там це відеосервісами, соціальними мережами, то на одну квартиру це буде достатньо. Якщо ви цей трафік роздасте всім сусідам, то приблизно за один-два дні він просто закінчиться.
Але Старлінк можна купити, він є в доступі, і скільки, наскільки це дорого?
Його можна купити. Питання в логістиці. В Україну іноді доставляє нова
Угу.
Угу.
пошта навіть.
Угу.
От, там логістика займає декілька тижнів, коштує він триста вісімдесят п'ять доларів для України зараз, і абонентська плата складає шістдесят доларів на місяць.
Угу. Угу.
Але знову ж таки не розраховуйте, що це якесь масове буде використання. Якщо у вас є будинок, то для будинку це нормальне рішення. От, якщо це кооператив або село, або там під'їзд, або великий багатоквартирний будинок, то технічно не вийде.
Так, ще питання від Одещини. вісімдесят відсотків мобільної мережі знов працює, але вісімдесят відсотків. Напередодні половина всієї мережі не працювала внаслідок, як ми знаємо, ворожого обстрілу. Одещина вся буде зі зв'язком. Коли?
Це питання відновлення енергетики. Енергетики працюють цілодобово, насправді це ще один фронт енергетичний. І як тільки буде відновлено електропостачання, одразу запрацюють базові станції.
Ну от і е, поговорили вже, чи можливо Старлінк купити, і скільки насправді він е, зможе забезпечити, що лише там квартиру чи будинок. Е, от, а як в домашніх умовах можна продовжити е, роботу мережі і зв'язку без електрики?
Ну, алгоритм дій дуже простий. Як я вже раніше сказав, по-перше, це колективне звернення до всіх інтернет-провайдерів, які
Так.
Угу.
працюють в будинку.
Так.
Якщо знаходиться один такий провайдер, який готовий модернізувати мережу до пасивної, пасивна мережа – це та, яка не потребує живлення на своїх там розподільчих вузлах.
Угу.
А якщо є такий провайдер, або є які, такий провайдер, який готовий встановити додаткові акумулятори на обладнанні, то, власне, подаються заявки, і чим більше заявок, тим скоріше провайдер модернізує цю мережу або додасть акумулятори.
Угу.
Після того, як провайдер здійснив модернізацію мережі, треба забезпечити себе безперебійним живленням. Тобто є велика кількість рішень. Тут я раджу користуватися Гуглом, да, тобто як організувати безперебійне живлення для роутера в квартирі. Тобто таких рішень десятки, а може й сотні. Там різні акумулятори, безперебійне живлення, є павербанки, є перехідники. Тобто треба обирати існуючі на ринку рішення, бо зараз величезний дефіцит, і я не можу сказати, от вибирайте таке рішення, бо його, скоріш за все, на ринку вже немає.
Угу. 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 Угу.
Тобто треба дивитися, які існують, і обирати ті, які можна зараз придбати, там на O L X шукати, на різних, на різних сервісах.
Угу. Угу.
Але все-таки при бажанні можна якісь рішення знайти.
Так, ми ж об'єктивна програма. На початку нашої зустрічі ви сказали, ну є і не дуже гарні новини. А які не дуже гарні новини для того, щоб ми розуміли, що буде з цим далі?
Е, ну, я, напевне, вже сказав про ці негарні новини, що в разі повного блекауту зв'язок, зв'язок пропрацює, там буде працювати виключно голосовий зв'язок.
Оце воно.
Я сказав погану новину з приводу того, що в Старлінку існує, на жаль, обмеження трафіку.
Ну, це зрозуміло річ.
До речі, трохи більше трафіку в промислових терміналах для бізнесу, які розраховані, от, але вони коштують дві з половиною тисячі доларів за один термінал. Е, ну, і
Ну і пане Андрію, ну просто ми ж розуміємо, і часто влада каже, там різні відомства, особливо силові, що зима буде надзвичайно тяжкою. Цей блекаут, який ми досвід ще не переживали, тому подібне, але най, най, от найгірший, найгірший сценарій вашої відомства, яке пропрацьовує, що це?
в контексті зв'язку ви маєте.
Зв'язку, безумовно, це ж ваша відповідальність. От як людям, ми, ми, ми згадуємо Другу світову війну, ну це ж різні абсолютно, ну, можна сказати, епохи і часи.
По...
Тоді ж і комунікація була тільки через те, що людина людині сказала. А тут у цього у нас всього не буде, наприклад, да? Під час найекстремальнішого якогось сценарію.
А, в не, в, для найгіршого сценарію, власне, і президентом був ініційований проект «Пункти незламності». Тобто при, при найгіршому сценарію, через, якщо буде блекаут довше, ніж на два-три дні, очевидно, що там зв'язок зникне.
Оце воно.
Залишиться десь там якісь острови, як казав це генеральний директор Київстару, да, тобто будуть якісь острови зі зв'язком, от, але після двох-трьох днів, скоріш за все, там більшість мереж все-таки не працюватиме, загальнодоступних мереж. От, тому, от, власне, і президентом були ініційовані пункти незламності для того, щоб людина у своєму місті або в своєму селі змогла прийти в конкретну локацію, а
Угу.
Це точка комунікації буде.
там, на... да, там буде точка комунікації, там буде стояти Старлінк. Старлінк, звісно, теж з обмеженнями, тобто це не, там, не, не коворкінг, треба розуміти, там ви туди не прийдете і YouTube не будете дивитися.
Угу.
Це локація, де є там екстрений зв'язок, і туди можна прийти і в месенджерах, наприклад, відправити повідомлення своїм рідним.
Угу.
Уточнюючи питання технічне, в оцій одній точці, точці незламності, скільки людей може користуватися ось а, цим потенціалом зв'язковим?
Це, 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 це залежить від масштабу цієї точки і від того, як там побудована локальна мережа.
Одночасно. Угу.
Тобто ми розраховуємо, що одночасно там зможе скористуватися десь там двісті-триста людей. Деяке мережеве обладнання здатне розподіляти між Старлінком трафік таким чином, що зможе скористатися декілька тисяч людей. Але знову ж таки, побудова такої складної мережі, вона займе час, і це не тиждень і не два.
Угу.
От. Ми, в принципі, даємо технічне завдання для того, щоб будували от таким чином мережу, щоб якомога більша кількість людей змогла скористатися, але зрозуміло, що там найкоротші терміни ця мережа не побудується.
Угу.
Окрім...
От радять на такі, такі ситуації, там радіо, так, придбати, слухати радіо. Буде працювати чи ні?
Е, теж як варіант, так, в радіо інфраструктура набагато простіша, ніж в інтернет-інфраструктура, бо в радіо є там умовно до сотні точок, які треба там генераторами забезпечити, а інтернет-інфраструктура – це тисячі і десятки тисяч точок.
Угу. Угу. Угу.
Да? Тому е, все-таки порада мати радіо з батарейками, все-таки це гарна порада. Бо людина не буде кожен раз виходити до пункту незламності для того, щоб там почути якісь новини.
Угу.
Треба людина, щоб постійно була інформована.
Угу. Угу.
Самі розуміємо умови війни, і люди в інформаційному вакуумі, навіть якщо там півгодини знаходяться, це вже якийсь там стрес своєрідний.
Так, так.
Спасибі. А, у нас в гостях був керівник з розвитку фіксованого інтернету Міністерства цифрової трансформації Андрій Набок. Тільки що говорили про м, а, таке велике навантаження електроенергії все менше і менше через обстріли. Зрозуміло, держава намагається знайти якийсь вихід для громадян України. А як ми для себе знаходимо вихід, тому що під час холодів ми багато хочемо теж енергії. Їмо, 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 їмо. От нас нормальний місточок зробив, нормально. А буде Наталя Самойленко, дієтолог, про це будемо говорити, про здоров'я також ваше. Будьте з нами.